Традиція прикрашати домівки ялинками на новорічні свята існує давно, адже це дерево символізує життєву силу та вічне життя, розповідає Тетяна Шуткіна. А традиція оздоблювати його різноманітними прикрасами об'єднує родину. Кожна іграшка у різні роки минулого століття несла в собі певний символізм.
От червона кулька – це символ родинного щастя, родинного затишку. А кулька золотава – це символ багатства. Кулька зелена символізує, перш за все, родючість, щоб були хороші врожаї, можливо, не тільки в полі, а можливо, це і хороші заробітки в людей.
На виставці ретро-іграшок минулого століття є ялинкові прикраси із родинної колекції Тетяни Шуткіної. Серед них є літачок, якому близько 60 років.
Видно, що він уже дуже-дуже давній, і цей літачок зроблений з таких проволочок, які покриті трубочками скляними. Літачку приблизно десь років 60-65. Дуже цікава іграшка, якою всі захоплюються, коли приходять на екскурсії.
Намисто зі скла, овочі, бурульки, різнокольорові кулі та будиночки не тільки створюють святковий настрій, а й мають свою історію. Так, найстарішою іграшкою колекції є ялинкова прикраса післявоєнного періоду.
Оце сніжинка, вона скляна, але вона має досить поважний вік. Вона десь із 1946 року. Нам подарувала наша активістка, яка часто приходить на заняття історичного гуртка.
Є і більш сучасні, які зроблені з паперу.
Це українка, в неї є вінок, рушник вишитий, хліб, сіль. А це дівчинка, яка просто прийшла відпочивати з нею разом. Це досить цікаві іграшки, і навіть цікаво, якби наші і освітяни, і гуртківці, та й ті, хто полюбляє майструвати, в майбутньому почали виготовляти такі іграшки і прикрашати ними ялинки.
Поринути у казкову атмосферу новорічних свят минулого століття можна у будинку Дмитра Чижевського. Виставка ретро-іграшок працюватиме до 5 січня.